Всіх вітаю! Сьогодні в нас 21 червня 2024 року. Абрикос раннього терміну достигання Світ Ред. Ось такі бомби. Абрикос одномірний, калібрований. Вже на цей час є плоди повністю перестигші, а є достигають. Оце абрикос посаджений коло річки. Кожну зиму тут дує такий холодний вітер. Ось. Получається, то захід. Основ заходу холодні вітра. І йому пофігу, він гарно опилюється, дає гарні врожаї. Є живець для щеплення, кому цікаво, звертайтесь. Абрикос Світ Ред. Раннього терміну достигання.